Ну що, вітаю вас, родичі, на цьому новому невеликому проходженні Alone in the Dark. Сьогодні ми зіграємо в демо цієї гри, чи правильніше сказати, пролог. Сама гра виходить аж в жовтні, але я просто не міг дочекатися, знаючи, що вже є можливість в це зіграти. Це має бути повне переосмислення першої частини Alone in the Dark. Хто не знає, це якраз таки, можна сказати, батько чи мати серії Resident Evil і всіх подібних ігор. Я ніколи не грав в оригінал, але з цією грою дуже сильно кортить познайомитись. Тож сподіваюсь, що і вам сподобається, і ви обов'язково поставите лайк, коментар та підпишетесь на цей канал. Проходили цей пролог на стрімі, тож і ви не забувайте переходити за посиланням в описі на Twitch канал, підписуватись та дивитися наші стріми. Ну що, поїхали. Що там? Хто лазить? Опа. Все? Одразу закидують нас?
I can't wait to paint this.
Я не можу дочекатись, щоб намалювати це.
Gonna give it a big mustache.
Треба йому велика... великі вуса.
Not my best work, if I'm being honest.
Не найкраща моя робота, якщо бути відвертою. Блін, ну виглядає дуже прикольно. О-оу. <laughs> е, плюс двадцять. Цей. Пропустив скрімера. Так, бігти ми не можемо. Що, пішли? А! Що тут у вас? Ага, треба ключ.
Look at this mess.
Подивись на цей безлад. Ой.
Oh, goodness, you scared me.
О, ти мене налякала.
What are you up to, Jeremy?
Що ти задумав, Джеремі?
I have to tell someone what is going on here.
Мені треба комусь сказати, що тут відбувається.
I have to try.
Я маю спробувати.
You're not one of them, are you?
Ти ж не одна з них, чи не так?
Please tell me, Grace. You, you're not a spy, are you?
Будь ласка, скажи мені, Грейс. Ти не шпигун, чи не так?
Who's spy?
Чий шпигун?
Them, the others, all of them.
Їх, інших, всіх їх.
No, you're too innocent.
Ні, ти занадто невинна.
I'm too innocent.
Я занадто невинна.
I need to get this letter to my niece.
Мені треба відправити цей лист своїй племінниці.
She would understand.
Вона зрозуміє.
Just give it to the clerk, Mister Waits, and he'll post it.
Просто віддай його клерку, містеру Вейтсу.
No, he could be in on it.
Він відправить. Ні, він може бути заодно з ними.
What if he won't post my letter?
Then don't make it look like it's one of yours.
Де цей лист?
Here, let me do it.
Тоді не роби вигляд, що він один з твоїх. Дай сюди.
Miss Emily Hartwood, Dauphin Street, New Orleans.
Міс Емілі Гартвуд. Дофін Стріт, Новий Орлеан.
You don't have the number?
У вас нема... У тебе немає номеру?
Not sure the postman's gonna find it without...
А як знайде поштар без...
Jeremy?
Джеремі?
Where'd he go?
Куди він пішов?
I'll just post it myself then.
Ну, я тоді сама відправлю.
I'll just take this letter downstairs to the clerk's office myself.
Я просто віднесу цей лист вниз, до офісу клерку, сама. Давайте ключа. Блін, дуже прикольно.
Uh-oh, Cassandra, I'm touching your typewriter.
О, Касандра! Я чіпаю твою друкову... Як це? Друкарську машинку. Друкарська, правильно ж?
How are there so many books in this house and still nothing I want to read?
Як так, що в цьому будинку стільки книжок і все ще нічого, що хотіла б прочитати я?
I wish Batiste would drive me around all day.
Я б хотіла, щоб Батіст мене катала е, цілий день.
Maybe if I broke my leg.
Може, мені варто зламати ногу собі? Так, окей, пішли. Ми на вихід прямо йдемо.
Huh?
А, тут туалет.
Cassandra should be more careful with her medicine.
Кассандрі треба бути більш обережною зі своїми ліками.
I already washed my hands today.
Я вже помила сьогодні руки. Добре. Боже, як воно страшно скрипить.
They're so creepy.
Вони такі стрьомні. А! Ого!
Oh no, Jeremy, what have you done?
О, ні, Джеремі! Що ти наробив? Ох, бля. Вау, а що так красиво виглядає все? Сюди треба ще ключ. Добре, пішли. А! Не підходь! Ага. Давай, штовхай його. Фух. <laughs> Обережно. Клац. О-оу. Тікай! А це, це не просто крокодил. Що це таке? І тут у нас вже все нормально. Господи.
I suppose this mess pales in comparison to the foyer.
Я думаю, що цей безлад це взагалі ніщо у порівнянні з фоє.
Oh, a little night music.
Copyright claim. О, трішки нічної му- музики. Так. Сюди? Теж ключ треба.
Mister Waits, hello?
Містер Вейтс, агов? І тут зачинено. А що ви від мене хочете тоді? А.
Ох, бля. Це все? Міс Емілі Гартвуд. Ага, все, це цей лист.
Last night I dreamt that my uncle hung himself in the attic, that we were too late.
Минулої ночі я, мені наснилося, як мій дядько повісився на, чор... на горищі.
The house looked different, but it was still called Derceto.
Будинок виглядав іншим, але це все, що був Дерсето, оцей. Ну, він все ще називався так.
Definitely a weird place.
Точно дивне місце.
Feels like I've been here before. I just can't think why.
Відчувається, наче я тут вже був, тільки не можу зрозуміти чому.
Let's not waste any time, Detective.
Давайте не витрачати час, детективе.
Yeah, you're right.
Так, ти права.
Let's go get your uncle, Miss Hart.
Пішли заберемо твого дядька. Блін, ну що, прикольно, прикольно. Мені подобається, що, що таке коротеньке, але ти вже можеш проникнутися грою, відчути там, типу, цю атмосферу, побачити, як вона виглядає, як вона грається, і як вона працює на твоєму компуктері. Ну, я думаю, що, мабуть, е... звісно, я не настільки добре в цьому розбираюся, можливо, типу, тут воно може краще працювати, ніж потім на релізі. Але в цілому, клас, я б хотів би, щоб всі ігри е, от так випускали такий невеличкий пролог, щоб можна було відчути. Я, погравши в це, якщо до цього я такий ще, ну не знаю, не те, щоб прям сильно хочу, але в цілому зацікавлений, то зараз я пограв і такий, блін, я точно хочу в неї пограти. Мені скільки? Тут навіть не дванадцять хвилин, тут ми пограли хвилин п'ять, але я такий, точно хочу. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюсь, вам сподобалось і ви вже поставили лайк, написали коментар та підписались на канал. А якщо ви цього ще не зробили, то зараз найкращий момент, щоб не забути. Демо вийшло досить коротким, але мені вже сподобалось, як воно виглядає, як воно грається. Тож я дуже сильно чекаю на реліз основної гри. Якщо ви також хочете повного проходження Alone in the Dark, коли вона вийде, обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну і нагадую вам, що кожного дня стрімлю на Твічі, і проходження цієї гри також відбувалося в прямому ефірі, тож обов'язково підписуйтесь на мій твіч канал за посиланням в описі, приходьте на стріми, пишіть я з Ютубу та ставайте ще більшою частиною нашої родини. А щоб не пропускати ці стріми, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання також в описі. Там виходять всі анонси стрімів та різна інформація, пов'язана з Ютубом та з Твічом. Також повідомляю вам, що дванадцятого червня у нас стартує нескінченний стрім, який буде тривати щонайменше місяць, де ми будемо збирати мільйон гривень на З С У І кожен ваш донат буде продовжувати таймер тривалості цього стріму. Вся інформація є в закріпленому пості в Телеграмі, і всі апдейти також будуть з'являтися там, тож не пропустіть, бо це має бути один із наймасштабніших івентів в українськомовному твічі. Ну і нагадую вам, що якщо ви хочете підтримати мій контент фінансово, ви можете підписатись на Patreon за будь-яку суму, задонатити через Donatello або оформити спонсорство на Ютубі. Я займаюсь створенням цього контенту full-time, це моя єдина робота, тож я можу продовжувати це робити лише завдяки вашій підтримці. Зараз на екрані ви бачите список всіх наших патронів. Патрони, привіт, дякую за підтримку, а вам ще раз дякую за перегляд цього відео. Побачимось в наступному. Бувайте!